Команда «Платформа» – це більше, ніж просто співробітники. Ми – сім'я. І ця доброзичлива атмосфера, що передається кожному клієнту. Ми – це якість послуг, що надаються. Всі ми – це індивідуальний підхід. Ми – позитивний досвід для вас. Ми робимо все, щоб ви залишилися задоволені. Команда професіоналів, що пропонує нову, а також якісну вживану техніку з гарантією. У нашій команді зібрані справжні експерти у своїй галузі. Кожен з нас вкладає свої знання і вміння в роботу для вашого задоволення. Ми пишаємося якістю нашої БУ техніки. Кожен пристрій проходить ретельну перевірку і обслуговування, щоб гарантувати його бездоганну роботу і довгий термін служби. Ми не просто продавці, ми творимо доброзичливу атмосферу. Наша мета – зробити ваше спілкування з нами приємним і комфортним. Ми завжди готові відповісти на ваші запитання і запропонувати найкраще рішення. Наша нагорода – це позитивний відгук від вас. Ми гарантуємо якість, дружелюбність і турботу про вас.